З миром Божим, любі, знаєте, є чимало коментаторів, віруючих в кавичках, які говорять на дітей Божих: ви якісь не такі, ваша церква неправильна, ви є сектанти, ви є лжепророки, лжевчителі, ви є антихристи. І дуже сумно, що такі люди, вони називають себе віруючими людьми, але видно з їхніх коментарів, що вони нічого спільного не мають, що вони дійсно є діти Божі. Тому важливо, дорогоцінні, аналізувати, з ким ми маємо справу, тому що чимало от є людей, які вони осуджують дітей Божих, говорять, а навіщо вам проповідувати? Ваша церква якась неправильна, ваші там наставники, пастирі, вони лише пророки, лише вчителі, антихристи. Хоч люди самі не розбираються в тих словах, але наговорюють на Божу людину, але не розуміючи до кінця, що вони наговорюють на самого Бога. І Бог, він дійсно прийде і воздасть кожному по справах. Тому важливо аналізувати, що ми говоримо.